Вітаю, Накама, і з вами Мака, та нарешті прийшов час відкрити третій диявольський фрукт Опе-Опе но Мі. Якщо вам теж кортить відкрити такий фрукт або інші смаколики від One Piece, то завітайте в Grand Line Shop, посилання в описі відео. Наразі ви можете роздивитись декбокс, але нас цікавить те, що лежить всередині, а саме три бустери О Пі дванадцять, одна з двох дон карток. Мені дуже пощастило отримати саме той дон, який я хотів отримати, просто подивіться на цей снігопад. А також в комплекті йдуть один з двох наборів слівів для вашої дон деки. А тепер перейдемо до найцікавішого та відкриємо три бустери О Пі дванадцять. Наш перший бустер – це лідер пак із Зоро, рарною Ташигі та рарним Дон Кіхотом Дофламінго. Йдемо далі. Тут в нас рарна Вінсмоук Сора, а також рарний Дон Кіхот Росінант. Досить тематично. Ну що ж, останній бустер – це рарний Бьоф Бьорст, а також Есар Дракуля Міхоука. Щось корисне ми таки витягли з цих паків. А як вам цей набір? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. Також буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!